Розповідаю цікаві факти про мене та відкриваю свої нові прикраси від Вовчі Ягоди. Перший факт: я обожнюю прикраси, обожнюю, коли їх багато в мене, можна з чого вибрати, але в багатьох випадках я одягаю одне і те саме, і щоб так більше не робити, замовила собі новиночок. Другий факт: я люблю знімати Get Ready With Me. Я думаю, це ви помітили, якщо слідкуєте за моїм аккаунтом, і це ніякий не сюрприз, але я не люблю дивитися Get Ready With Me. Дуже рідко я дивлюся такі відео чиїсь. Третій факт: я вже в блогерстві 7 років, і десь в 20-му, в 21-му році я вела свій аккаунт по темі теж б'юті штучки всілякі, макіяжі. Якщо хочете, щоб я вам показала відео з того періоду, пишіть про це в коментарі. Таке відео у нас вийшло. Якщо хочете продовження, пишіть про це в коментарі. Такі в мене тепер новиночки, дуже класні прикраси, вони якісні, гарно виглядають. Залишу вам посилання, де їх замовляла, можливо, вам теж щось з цього сподобалося і ви захочете собі замовити. Ну що, бувай!